Добрий ранок, дітки! Я запрошую вас на заняття з аплікації «Осіннє вбрання дерев». Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, працювати час вже починати. Дітки, до нас завітав гість. Знайомтесь, це ослик Жорик. Він гуляв по парку і назбирав різнокольорового листя з дерев. Ослик зовсім не знає, чому листя опало і чому воно різнокольорове. Допоможе йому розібратися в цьому? Допоможемо. Дітки, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Послухайте загадку. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя? На деревах листя те так блищить, мов золоте. Так, дітки, це пора року осінь. А що ж відбувається восени? Дме холодний вітер, йдуть дощі, пташки відлітають в теплі краї, дітки йдуть до школи, тваринки готуються до зими, листя змінюють свій колір. Восени дуже після осінніх дощів з'являється дуже багато грибів. Також ми починаємо одягати тепліший одяг. І з'являється дуже багато урожаю овочів та фруктів. А яка ж буває осінь? Рання осінь, золота осінь, а також пізня осінь. А зараз, дітки, давайте пограємося в гру, з якого дерева листочок. Дітки, скажіть, будь ласка, з якого дерева цей листочок? Правильно, з каштана. А цей листочок з якого дерева? Правильно, з могучого дуба. Цей листочок з якого дерева? Молодці, дітки, правильно, клена. А цей листочок з калини.
Цей листочок з якого дерева, дітки? Правильно, з берези. А цей листочок з дерева, молодці, дітки, з липи. Сьогодні я пропоную вам стати чарівниками і створити своє осіннє дерево. І свої роботи ми зможемо подарувати ослику Жорику. Спробуємо разом з вами попрацювати в техніці обривної аплікації.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу з намальованим стовбуром дерева, кольоровий папір червоний, зелений, жовтий, клей П В А або клей-карандаш, а також пензлики. Що ж, дітки, приступаємо до роботи.